Депутатка Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій публічно закликала військових прийти на бюджетні слухання. Щоправда, обраниця громади уточнила, кличе військових, які зараз є у Луцьку. Це зрозуміло, ті, що зараз зі зброєю в руках боронять нашу країну, не в змозі кинути фронт і приїхати кудись у міську раду лише тому, що виникла політична заруба. Тож тому й просять тих, що є. Вони ж теж військові, а оскільки графік у них вільний, то й на мітинги можна сходити.
Баталії навколо бюджету Луцької міської ради продовжуються. Нова опозиція з політичного осередку «Свідомі» стала в позу. А оскільки зараз найблагодатніша тема – війна і військові, звісно, її ставлять поперек будь-якого рішення міської ради. І, звісно, питання фінансування фронтовиків головне і буде головним до закінчення війни. Проте, як ніколи зараз в Україні дуже часто маніпулюють цією темою. Депутатка Луцької міської ради нещодавно запросила на бюджетні слухання військових. Вона публічно звернулася до наших захисників, щоб висловитися з приводу бюджету. Обраниця громади на Фейсбук-сторінках заявляє, що її колеги виділяють на фронт грошей менше, аніж передбачалося.
Шановні військовослужбовці та ветерани нашої громади, маю до вас дуже важливе звернення. 18 грудня, понеділок, о 15:00 в стінах міської ради будуть проводитися обговорення, громадські слухання щодо бюджету на 24 рік. Хочу звернутися з тим, щоб ви долучилися до цього обговорення. Якщо ви знаходитеся на сьогоднішній день в місті Луцьку чи в нашій громаді і маєте можливість прийти фізично, прийдіть і висловіть свою позицію.
Алла Надточій наголосила, що на слухання чекають військових, які зараз у Луцьку. Ну, звісно, не тих, що на фронті, бо їх не відпустять. З наших джерел нам відомі випадки про військових, які з початку війни не були жодного разу у відпустці. Проте луцькі вояки, навіть попри те, що у них служба, без проблем відпрошуються у начальства на політичні акції. Ось, до прикладу, депутат обласної ради від «Батьківщини» Андрій Кузюра. Він є засновником адвокатської компанії «Кузюра і партнери». Всі, хто знав раніше Андрія Кузюру, і гадки не мали, що той з початку війни вдягне військову форму і стане на захист батьківщини. А він вдягнув і прийшов в міську раду вимагати 1,5 мільярда гривень на ЗСУ з бюджету громади. Це на півмільярда більше, аніж виділила Київська міська рада. Питання, звісно, популістське, але, безперечно, благородне. Щоправда, усіх присутніх тоді подивував вільний військовий графік Кузюри. Він буквально заспамив Фейсбук стрічку фотографіями з різних установ в той час, коли мав би бути на фронті, напевне.
Це дуже важливий захід, адже зараз навколо бюджету точаться чималі обговорення і дискусії, і саме від вас, військовослужбовці, ми хочемо почути пріоритетні напрямки, куди і скільки потрібно спрямовувати кошти, щоб саме ви зафіксували і сказали.
Тому чекаємо вас, ті, хто можуть прийти в зал засідання Луцької міської ради в понеділок, 18 числа о 15:00. А хто не може доєднатися, дайте свої пропозиції, щоб ми могли висловити вашу позицію. До зустрічі!
Зазначимо, що колеги Алли Надточій нещодавно повернулися з передової, куди завезли допомоги на 25 мільйонів гривень. Ну і, власне, запитуємося в них, чи варто закликати військових до політичних акцій чи питань.
Можливо, у вас є якась своя думка, чи потрібні такі акції, чи не потрібні, і як ви ставитесь до того, що ваші колеги напряму закликають до участі військових у цих політичних мітингах?
Ну, насправді це дуже така нестабілізуюча, я би сказав, м'яко кажучи, деструктивна позиція, тому що сьогодні суспільство наелектризоване. Ми сьогодні, якщо ми говоримо про дискусію про бюджет, ми сьогодні повинні фахово говорити, дискутувати про бюджет аргументами і фактами. А те, що сьогодні відбувається з акцією, зрозуміло, що всі громадяни мають право, але не у сьогоднішній стан. Сьогодні їхні заклики можуть порушити стабільність якраз органів місцевого самоврядування і дати поштовх до великих заворушень. Це сьогодні вкрай дуже важливо розуміти, що нам не потрібні ще всередині в країні, всередині в містах заворушення.
Ось, до прикладу, начальник відділу управління майном Луцької міської ради Євгеній Лищакевич знає, що таке війна не з розповідей, адже, боронячи нашу державу, він отримав тяжке поранення у місті Харкові.
Як ви вважаєте, чи доречно зараз залучати військових до політичних акцій?
Я не буду казати за всіх, я скажу те, що я проходив. Коли стукаєш, тобі відкривають. Були звернення, всі звернення були виконані. Людей, ну, просто особисто мені це не подобається, бо я в цьому вбачаю захист якихось власних інтересів своїх особистих, а не держави в цілому і хлопців, які там спереду. Той, хто хоче отримати реальну допомогу, він стукається і він її отримує. Люди пишуть звернення і так далі. А це все інше, ну, робота на публіку.
Ми бачимо картину, коли використовують дійсно військових з ціллю певного такого тиску на нас, як на депутатів, для того, щоб, звичайно, ну, ми виділяли більше коштів. Але ще раз і ще раз повторюсь, ми не вороги самі собі. У мене на війні, наприклад, загинув мій дядько, загинув мій швагро. І думаю, що з депутатського корпусу і з всіх органів місцевого самоврядування є люди, які мають дотик до війни особливо. І ми всі хочемо допомогти Збройним силам України. Тому <clears throat> закликати військовослужбовців на такі акції протесту, на мою думку, А це не є правильно, тому що це, ну, принаймні їхню гідність принижує, тому що ці люди зборонять нашу країну, це герої наших днів.
Тут я виключаю той момент, що, можливо, ці військові, які безпосередньо, можливо, і воювали, можуть бути і заручниками якихось маніпулятивних моментів, тому що реально, що потрібно військовим, можуть знати тільки їхнє керівництво і безпосередньо військові, які там працюють, такі, які там ведуть свою службу, тому що, ну, як можна тут вивчити в тиловому середовищі, що потрібно там на фронті, там взагалі інша атмосфера, там панує інші правила, правила війни.
Звісно, ні в кого не повернеться язик заперечувати той факт, що гроші необхідно спрямовувати на війну. Але для декого війна уже завершилася, його діти лишилися сиротами, і вони теж повинні мати достойне майбутнє. У когось осиротіли батьки, і їх уже не буде кому доглядати у старості. Вони теж мають право на достойне майбутнє. Хтось повернувся з фронту без рук та без ніг, і ці люди повинні безперечно мати достойне майбутнє навіть при таких обставинах та, безумовно, фінансову підтримку, а в ідеалі не підтримку, а повне забезпечення. Ми звернулися до Алли Надточій з питанням, чому кликати військових для підтримки конкретних месенджів від конкретної фракції, на її думку, це хороша ідея. Але вона відмовилася нам відповідати. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Сьогодні у будівлі Керецьківської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області під час засідання сесії один із депутатів підірвав гранати. За інформацією Нацполіції України, постраждало 26 людей, шестеро з них у важкому стані.
Я вам скажу, 45 тисяч, 45 тисяч на місяць. Чуєте, 45 тисяч на чисто. Чуєте, 45 тисяч нараховується голові. Умножайте мені на 14 місяців.
Може бути добре, може я.
Ні, ну не помножте, я тут, та ви що
А чому
А чому? Оздоровчий та й 13.
Як повідомляють ЗМІ, підривником є місцевий депутат сільради Сергій Батрин. Він прийшов на сесію, де обговорювався бюджет на 2024 рік. Він був незгідний з певними пропозиціями проекту. До слова, екс-радник Офісу президента України Олексій Арестович зазначив, що має попередню інформацію, що Батрин міг служити у 128-й окремій механізованій бригаді. Він отримав інвалідність і намагався отримати соціальну допомогу.
До слова, в інтерв'ю центральному виданню політолог Юрій Романенко сказав, що військові з посттравматичним синдромом, які повернулися з фронту і доведені до крайнощів, у разі постійної соціальної несправедливості розв'язатимуть проблеми у зрозумілим їм спосіб. На його думку, треба виробляти правильну політику щодо роботи з ветеранами російсько-української війни. Схоже, цю проблему ПТСР військових і необхідність у їх психологічній реабілітації розуміють не всі. Наприклад, нещодавно депутатка від фракції «Свідомі» Алла Надточій навпаки закликала військових прийти на громадські слухання, де обговорюватимуть бюджет міста на 2024 рік, тобто в те середовище, де точно будуть палкі суперечки та ростиме градус напруги і звучатимуть пропозиції, які можуть не всім подобатись. Чи не думає пані депутат, що такі заклики тригеритимуть військових і в разі чого, чи готова вона нести відповідальність за свої дії?